Доброго дня! Мене звати Федіна Єлизавета. Я учениця 10 В класу Солонянського ліцею. Сьогодні хочу представити вашій увазі нашу дослідницьку роботу за темою «Вплив температурного режиму середовища на темпи росту мармурового рака». Мармурові раки – чужорідні гідробіонти, які потрапили до водойм Дніпропетровської області в 2015 році. Оскільки популяція цих раків складається винятково з партеногенетичних самок, вони виступають потенційними інвазійними видами, які можуть пристосуватися до умов водойм Придніпров'я. При цьому процес адаптації, який відбувається на клітинному рівні, створює передумови виживання популяцій мармурових раків. Вони вселені у багатьох місцях і формують популяції, які здатні до самовідтворення, створюючи загрозу сільському господарству та конкуруючи з аборигенними видами. Тому метою нашої роботи було визначення впливу температурного режиму на темпи росту мармурових раків. Перед нами стояли наступні завдання: вивчити за літературними джерелами особливості утримання мармурових раків, провести експеримент з визначення впливу температури на темпи росту раків, здійснити аналіз отриманих результатів. Об'єктом дослідження є особини мармурових раків. Предмет досліджень – темпи росту залежно від температури середовища. Вперше особини мармурового раку були виявлені акваріумістами Німеччини у 1995 році. На сьогодні відомі природні локальні популяції даного виду раків у Австрії, Німеччині, Естонії, Румунії, Швеції, Норвегії, Угорщині, Словакії, Хорватії, на Мальті та Мадагаскарі. У 2015 році зафіксований факт мешкання мармурового рака в Україні у техногенній водоймі міста Дніпро, озеро Котлован. У зв'язку з цим наше дослідження спрямоване на визначення впливу температурного режиму на темпи росту мармурових раків. У досліді була використана культура молоді мармурового рака, отримана від трьох статевозрілих партеногенетичних самок у липні 2022 року. Експеримент проводили у трьох акваріумах робочою ємністю 30 літрів з вересня по грудень 2022 року. Акваріуми оснащені фільтрами, компресорами для аерації води та обігрівачами для підтримки стабільної температури. У кожному акваріумі було розміщено однакову кількість схованок. У акваріумі номер 1 температура становила 19 градусів за Цельсієм, у акваріумі номер 2 температура на рівні 23 градусів за Цельсієм, у акваріумі номер 3 температура становила 28 градусів за Цельсієм. До кожного акваріуму висаджували по 10 екземплярів мармурових раків однакової розмірно-вікової групи. На початку експерименту всі мармурові раки мали середню виважену масу особин 1,32 грами. Годували раків щодня однаковою кількістю корму. Порція корму становила 2% від загальної маси дослідних особин у кожному акваріумі. В результаті нашого дослідження ми з'ясували, що період між линьками мармурових раків відрізняється високою варіабельністю по тривалості. Так, період між линьками у першому дослідному акваріумі при температурі 19 градусів за Цельсієм тривав від 28 до 41 доби, а у другому акваріумі за температурою 23 градуси Цельсія линька наставала в середньому на 18-19 добу, а в третьому акваріумі за температури 28 градусів Цельсія Період між линьками становив від 24 до 37 діб. Крім того, для встановлення рівня залежності періоду між линьками та приросту маси ми провели кореляційний аналіз для цих величин. Індекс кореляції склав 0,99. Це свідчить про те, що при збільшенні першої величини періоду між линьками відбувається зниження другої величини – маси, відповідно і приросту. Отже, температурний режим прямо впливає на темпи росту мармурових раків, що в природних умовах може призвести до стрімкого розвитку та нарощування чисельності популяції даного виду організмів. Тому можна стверджувати, що інвазивний вселенець мармуровий рак при сприятливих умовах у природному середовищі є загрозою для аборигенних видів раків нашої країни.